Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Це свято і присутність багатьох потвор на параді 9 травня в Москві стало можливим завдяки Трампу. Він легітимізував Путіна в очах світу. Звісно, Лука приїхав би і без всякого Трампа, але, наприклад, Пашинян з Вірменії не приїхав би. Щоправда, Пашиняна зараз і підопустили на цьому параді, його посадили поруч з Лукашенком. Лукашенко весь час же ж плюється в Пашиняна і, як ми бачимо, правильно робить. Вірогідно, навіть Сі Цзіньпин не приїхав на парад, і, можливо, і половина центральноазіатських диктаторів теж би не приїхала би на цей парад. Вони про всяк випадок утрималися би, якби не Трамп, якби не його переговори з Путіним і якби не втягування Путіна знову до світової політики. Тобто, якщо з ним говорить Трамп, то значить і нам можна говорити, а чому ні? Кажуть азіати і вірмени, і що їм після цього закинеш. Але в цілому приїхали саме ті, хто хотів зустрітися з Сі Цзіньпином. Африканців не Путін цікавив і не марширування по Красній площі. Їх цікавило іще раз переговорити з Сі Цзіньпином, від якого вони залежать. Всі розуміли, що Сі там головний, а виглядало так, що Путін цьому Сі Цзіньпину представляє своїх іще не вбитих українцями ванюшек, які кумедно марширують і проїжджають повз них на бронетехніці, яка дедалі менше може бути застосована в сучасній війні. Трамп продовжує грати з брудною потворою Путіним, тому що сам Трамп є мерзенна потвора. Якщо Путін зневажає Європу, то Трамп її ненавидить. Тобто європейські лідери 10 числа приїздять до Києва і разом з Зеленським кажуть, що переговори можливі тільки після зупинки вогню. Вони зізвонюються з Трампом, і Трамп підтверджує цю позицію. Після цього Путін каже, що він не буде зупиняти вогонь, а просто продовжить переговори в Стамбулі. Він готовий до цих переговорів, але без всякої зупинки вогню. Тобто до безсенсових переговорів він готовий. А до переговорів, які мають бодай якийсь сенс, він не готовий. І Трамп одразу прокидує і Україну, і європейських союзників, і каже: ні, ні, треба перемовлятися навіть без зупинки вогню. Тобто обов'язково потрібно вести безсенсові переговори з Путіном, тому що це само по собі буде великим проривом. Звісно, європейські лідери дають підстави так з собою поводитися. Вони представляють різні фейкові речі на противагу Путіну, якийсь там трибунал, трибунал над невпійманим Путіним. Як ви це собі уявляєте і навіщо про це взагалі говорити? Який європейський трибунал над Путіним? Ми вже неодноразово з вами висловлювалися, як це буде.
Путіна повісить хлопець Микола із 72-ї бригади прямо під брамою Спаської вежі Кремля. Трибунали не потрібні. Розмови про трибунали шкідливі, тому що вони є смішними. Європейці зараз погрожують, не всі європейці, німці погрожують, що в тому випадку, якщо Путін до кінця цього дня не зупинить вогонь, то вони тоді почнуть консультації про перемовини, про впровадження чергових санкцій. Путін, Фіцо і Орбан гучно сміються в цей момент. Сполучені Штати зараз розсекретили перемовини Єльцина з Клінтоном, які відбувалися в 93-94 році. Що таке була Московія в 93-94 році? Об них витирали ноги всі, кому не лінь. Чеченці витирали об них ноги, танки їздили по вулицях Москви і стріляли по Верховному Совету Російської Федерації. Економіка була в абсолютному дауні і іще падала. І от в цей момент Єльцин перемовляється з Клінтоном про те, що віддайте нам Європу. Навіщо ви туди, американці, лізете в Європу, намагаєтеся щось там розрулювати? Ми давно знаємо, як треба поводити себе з європейцями. Давайте ми якось все-таки будемо все це діло ділити. Це вже тоді. Зараз Московія всіх лякає, і з економікою у неї покраще. І ті самі розмови зараз проводяться, що давайте віддайте Європу нам. І Трамп, в принципі, не так, щоби сильно проти. Тобто вони хочуть разом з Московією контролювати Європу. Московія буде лякати. Американські фірми московицький газ будуть продавати європейцям. Американський уряд допоможе демонтувати Європейський Союз, тому що треба мати справу не з Союзом, а з кожною слабкою державою окремо. Це добре і для Московії, адже Китай змушений буде так чи інакше враховувати позицію Московії в своїх економічних стосунках з Європою. І бодай якийсь важіль у московитів з'явиться щодо Китаю. Про спільний контроль над Європою говорять вони, і ми повинні розуміти, все, про що б не говорив Трамп, він говорить про гроші. Ви знаєте два старовинних правила політики. Про що б з вами не говорили, з вами говорять про гроші. Що б вам не казали, вам не кажуть всієї правди. Цікаво, що Трамп навіть часто і не бреше. Він настільки блюзнірська потвора, що прямо каже, що от я хочу грошей і більше мене нічого не цікавить. Пам'ятаєте, його спецпредставник Віткофф вів перемовини з московитами без свого перекладача, користувався тільки московицьким перекладачем. І тоді ми з вами говорили, що от він не професійно дуже підходить. Насправді підходив він професійно. Це була вимога московитів. Вони говорили про брудні корупційні гроші з Віткофом. Вони говорили про економічні інтереси Трампа. Тут, звісно, жоден американський перекладач був не потрібен при цій розмові. Зараз Трамп хоче спіхнути на Ердогана посередництво в перемовинах між Україною і Московією. Я нагадаю, що Трамп – це такий хлопець, який хоче ловити рибу в каламутній воді, і він це робить. Звісно, у нього є свої специфічно турецькі інтереси. Вони полягають в тому, щоб дещо купляти, а дещо продавати. І Ердоган хоче бути посередником, адже зараз він думає, що якщо Трамп примудрився якимсь боком продати Україну, то, можливо, частину України зможе продати і Ердоган. Він не особливо відчуває сентимент до Путіна, але Путіну людей він видає. Свого часу, коли в Туреччині була спроба військового перевороту, яка, на жаль, не вдалася, Трамп її придушив, значною мірою придушив він її за допомогою активних мусульман і широких народних мас, які виводили на вулицю ці активні мусульмани. Найбільш активними з цих активних мусульман були кавказці. Кавказці, які свого часу втекли з Кавказу саме від путінських репресій, члени підпілля північно-кавказького, і от вони були дуже активними в цій підтримці Ердогана. Коли Ердоган вирішив ці свої справи з військовими, придушив це антиердоганівське повстання, то багатьох оцих північно-кавказців, які йому допомагали, він видав Путіну. Він заарештував прямо в аеропорті хлопця, який вальнув цього московицького генерала нещодавно вибухом в автівці, до якої підходив цей генерал. І він втік в Туреччину, і Ердоган його видав московитам. З другого боку, Ердоган не хоче впливів московитів і в Сирії. Він уже достатньо перепакував Сирію для того, щоб зробити її абсолютно протурецькою, або взагалі турецькою. І, окрім того, визнаною. Зараз Трамп збирається їхати в Саудію, і Ердоган його дуже просить, щоб він прийняв оцього хіпстера-джихадіста, який зараз керує Сірією під турецьким дахом. І цей хіпстер-джихадіст, як уже знає Трамп, буде пропонувати побудувати в Дамаску Трамп Тауер і укласти угоду по копалинах, от подібно до тієї, яка укладена зараз з Україною. Тобто Трамп має остаточно легалізувати нову сирійську державність і нову сирійську владу. Тобто тепер посередником буде Ердоган. В смислі, посередником між Україною і Московією буде цей хитро зроблений хлопець. Якщо так піде далі, то Наступним посередником буде уже Алієв з Азербайджану, потім Молдавія, потім яка-небудь Абхазія. Так ми і до мишей того. Це не означає, що Ердоган і Трамп взагалі припинять бути посередниками. Просто кількість посередників буде збільшуватися. Нам, в принципі, наплювати, скільки у нас тут посередників. Нам важливо, скільки у нас систем протиракетної оборони. І тому наші європейські партнери замість того, щоб намагатися за будь-яку ціну взяти участь в мирному процесі, краще б давали нам побільше ПВО. Поки що все, що вони дають, цього дуже мало. Багато чого у них і немає, але дещо є. Оце саме система протиракетної протиповітряної оборони і авіація. Але вони настільки не поспішають, що це навіть зроджує підозри, що все-таки їм вигідно, щоб цей млявий конфлікт був і надалі. Вони розуміють, що Україна з постійною нестачею зброї все-таки не погодиться на втрати, а Московія не припинить війну, якщо буде бачити, що у нас зброї дефіцит. Європа сама не готова до конфлікту з Московією, але найгірше те, що вона не сильно і готується. З одного боку, це і добре, що вони, європейці, бачать, що самі вони не здатні налагодити темпи збройного виробництва і вже погодилися, що давайте хай Україна сама собі все виробляє. А заразом і нам. Європейці от бачать, що московити все-таки бадяжать якісь танки, якісь бронетехніку, щось відновлюють, щось намагаються по-новому будувати. І на фронті московицько-української війни вся ця бронетехніка майже безсенсова з причини безпілотників. Але в разі зупинки вогню, в разі якогось перемир'я, вся ця бронетехніка може бути застосована, наприклад, проти Європи. А от у Європи безпілотників немає. Їм нема що протиставити 3000 московицьких танків, які у московитів все ще є. Я от зараз розповідаю, які всі погані, але у вас не має зродитися думка, що все погано. Та навпаки, все дуже непогано. Нас продовжують підтримати і грошима, і зброєю, і розвідувальною інформацією. Те, що світ навколо нас ускладнюється, це теж непогано, це дає нам додаткові шанси. Успіхи московитів на фронті дедалі скромніші, їхня економіка переживає дедалі більше труднощі і устійливий тренд по нафті на її здешевлення. Брент зараз буде коливатися в коридорі 50-60 весь час. Але Юралс московицький буде продаватися, от віднімайте від цієї суми десь 10-12 навіть краще, тому що Він дешевше коштує і ще з дисконтами і продається. Тобто реальна вартість, за якою московити зможуть пихати свою нафту найближчі роки, починаючи от з нинішнього моменту, це менше, ніж за $50. А мати їм таких друзів, як Сі Цзіньпин і як Ердоган, то краще би не мати жодних. Зараз перед тим, як говорити за наступні дуже цікаві і дуже важливі речі, маленьке оголошення. 13 травня в 11:00 біля Міністерства юстиції України, це провулок Рильський, 10, відбудеться християнська акція на протест проти законопроекту 5488. Мін'юст подав цей закон до Верховної Ради свого часу, і якщо Верховна Рада прийме цей закон, то у вас за будь-яке криве слово щодо, наприклад, сексуальних меншин, вас вже будуть саджати в тюрму. Якщо ви відмовитеся трансвестита прийняти на роботу, вас посадять в тюрму. Якщо вам не сподобається якийсь демонстративний гомосексуаліст в якості вчителя в молодших класах школи, де вчиться ваша дитина, то вас посадять в тюрму. Якщо ви вийдете на протидію гей-параду в Києві, наприклад, на Різдво або на Трійцю, от як вони зараз, вони ж спеціально приурочують свої акції до християнських свят для того, щоб зганьбити Господа нашого Ісуса Христа. Так ось, якщо ви вийдете на протидію, то вас будуть судити вже не за адміністративним кодексом, а за кримінальним кодексом, і вас посадять в тюрму. То цей законопроект про особливі привілеї сексуальних меншин в українському суспільстві. Цей законопроект і ці привілеї суперечать доктрині християнської віри, саме тому християни протидіють цьому, і я прошу вас підтримати цю акцію і всі подальші акції. Тобто 13 травня, 11 годин, Рильський провулок 10, Міністерство юстиції України. Християнська акція в протидії законопроекту 5488. Як ви знаєте, відбувається перезавантаження стосунків між Сполученими Штатами і Китаєм. Відбувається це перезавантаження, тому що Трамп барига, тому що він не ідейна людина. За оцінками всіх експертів, якби він витримав паузу іще місяць-два, то Китай би серйозно посипався. Але Трампа не цікавить крах комунізму, Трампа не цікавить крах глобального півдня. Трампа насправді не цікавить домінування Заходу. Його цікавлять бабки. Саме тому він пішов на цю deal з Китаєм.
Справа в тому, що Китай тотально залежить від експорту в Сполучені Штати, а Сполучені Штати в меншій мірі залежать від імпорту Китаю. Тобто без імпорту з Китаю вони би мали би якісь збитки, але не руйнівні. А от Китай без експорту в Сполучені Штати просто би зазнав краху. Трамп дає прес-конференцію разом зі своїм міністром торгівлі після перемовин з Китаєм. Міністр торгівлі говорить, що да, от ми уклали угоду, вона зверхвигідна, це просто неймовірна угода. Ну, вся ця їхня риторика, якою вони зараз користуються. Але, каже він, якби не наш президент, якби не Трамп, це було б неможливо, але дуже довго. Але наш великий президент одним геніальним дзвінком вирішив абсолютно всі проблеми рівно за 3 хвилини. Для високої посадової особи в Сполучених Штатах говорити що-небудь і кожні 2 хвилини не згадувати геніального Трампа, його неймовірні якості просто неможливо. У них зараз риторика приблизно північно-корейська. Як в Північній Кореї постійно треба звеличувати Кім Чен Ина, так зараз в верхівці бюрократичного апарату Сполучених Штатах треба постійно звеличувати Трампа. Це виглядає огідно. Згадайте, ще півроку тому ми вважали, що це країна з серйозними демократичними традиціями. Зараз ця ілюзія розвіялася, але от Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, говорить з Трампом по телефону, наприклад, або по відеозв'язку, і він так само змушений звеличувати Трампа, весь час казати, наскільки він великий і що тільки завдяки його ролі рухається світ. Тільки завдяки Трампу не пересохнув Атлантичний океан. Стармер – це британський політик. Він ніколи в такому тоні не висловлюється про короля Великої Британії. А про Трампа він змушений так висловлюватися. Та і всі ці західні політики, західний світ поступово таки перетворюється на Північну Корею. На жаль, він не здатен виробляти стільки артилерійських снарядів і ракет, як Північна Корея. Але присмикатися і цілувати пантофлі Кім Чен Трампу він цілком здатен. Знаєте, можливо, вперше в житті я задоволений тим, що не являюся британським прем'єр-міністром, і тому можу собі дозволити називати Трампа брудною потворою. І в розмові з вами, і буду задоволений, якщо хто-небудь з американського посольства раптом йому передасть ці мої слова. Трамп, ви брудна потвора, ви нічтожество, ви спекулянт і ви, по суті справи, дрібний барига, якому просто вдалося обманути велику кількість довірливих американців. Всі ваші статки і всі ваші бізнесові успіхи на тому, що ви кидали інвесторів, обманювали їхню довіру. І я сподіваюся, що цей мурзик не встигне здохнути до того, як американці таки посадять його в тюрму.
на наступному історичному етапі. А найгірше те, що йому вдалося обдурити американських християн, які інвестували в нього свої сподівання, жодне з яких він не виправдає. Але чого у нього не забереш, так це нюху на гроші. От щось він таки робить раціонально. Зараз готується його поїздка до Саудії, і він очікує, що саудити під цю поїздку вкладуть трильйон доларів в американську економіку. Для Трампа фетішем є оцей президентський літак, на якому він літає, і він ще під час першого президентського терміну хотів, щоб Боїнг зробив новий літак, тому що тому старому вже років 40. Щось Боїнг не може зробити новий літак, у нього взагалі дуже великі проблеми технологічні і економічні у цієї компанії, у Боїнга. І зараз Катар запропонував подарувати Трампу розкішний літак для оцих потреб президентських, вартість якого 400 мільйона доларів. Ну, не самому Трампу, а бібліотеці Конгресу. Тому що всі подарунки американським президентам оформляються через бібліотеку Конгресу. Це вони нам щось там розповідали довго про корупцію, про необхідність боротьби з корупцією. Тут просто все дуже нахабно робиться. Я нагадаю, що Катар – це країна шиїтів, і переговори з Хамасом ведуться через Катар, як значною мірою і переговори з Іраном за допомогою Катару теж проводяться Віткофом. Тобто Катар хороше ставлення до Хамасу. Хамас, я нагадаю, це ті хлопці, які були озброєні московитами і іранцями, і які вбили дуже багато євреїв. Продовжують це робити зараз і мають намір вбити їх іще більше. Так ось Катар за допомогою цього літака купляє прихильність Трампа до Хамасу. В принципі, купив. Демократи в Сполучених Штатах обурюються, кажуть, що дно вже зверху, що корупція зашкалює і в цьому епізоді, і в багатьох інших. Але Трамп називає демократів лузерами. Мабуть, має рацію. Віткофф зараз веде переговори з Іраном про те, що Ірану дозволять реалізацію його ядерної програми, але для того, щоб бодай якось проконтролювати, щоб з ядерних відходів не робилася ядерна зброя, то оцей от уран для атомних станцій іранських буде перебувати в Москві. Там він буде зберігатися. Тобто Москва буде певною мірою гарантом того, що Іран не зробить занадто великої кількості атомних бомб. І ще нещодавно ізраїльтяни розраховували, що спільно з Сполученими Штатами вони будуть бомбардувати Іран і взагалі зітруть всі його сподівання на ядерну програму. Але літак за 400 мільйонів доларів – це значно цікавіше для Трампа, ніж інтереси держави Ізраїль. Ізраїльтяни дуже раділи, коли на виборах переміг Трамп.
Трамп, коли він роздавав всім обмежувальні тарифи, то для України, наприклад, він впровадив тариф в 10%. Згадаємо, що для Московії він впровадив нульовий тариф, а для дружнього Ізраїлю він впровадив тариф 17%. Коли Нетаньяху відвідував Вашингтон і розмовляв з Трампом, він ж думав, що вони будуть говорити про протидію Ірану. З ним говорив, з Нетаньяху, Волц, який був радником по безпеці Трампа іще до нещодавно, і говорили саме про удари по Ірану. От саме за це Трамп Волца і звільнив. Літак за 400 мільйонів доларів. Під час своєї близькосхідної поїздки Трамп відвідає Саудію, відвідує Катар, Ізраїль він не відвідає. Американці ведуть сепаратні перемовини з Хамасом. Хамас видав заручника єврея американського походження. Як такий жест американці починають гуманітарну програму для сектора Гази, гуманітарні коридори за Гази, проти чого завжди були ізраїльтяни. І мова вже зараз іде про визнання палестинської державності, тому що американці готують все-таки авраамічні угоди. Саудити ніколи не підуть на жодні авраамічні угоди з Ізраїлем в тому випадку, якщо буде під сумнівом визнання палестинської державності. Тобто американці взагалі жодним чином не узгоджують свою політику і в Палестині, і на Близькому Сході з Ізраїлем. Трамп добиває Нетаньяху. Нетаньяху не сильно люблять в Ізраїлі. Там дуже багато питань до нього. Наприклад, питають, а чому так довго у нас військова операція, чому що досі не можемо добити при такій кількості авіації, при такій кількості артилерії, ракети, танків ми досі не можемо добити Газу. Зараз Нетаньяху оголосив, що операція в Газі продовжиться іще на 2 роки. Тобто ще 2 роки не буде виборів. Трамп навпаки ставить на вибор. Він хоче, щоб Нетаньяху переобрали якомога швидше, і йому подобається Беннет. Але справа не в євреях. Справа в тому, що американці в цілому ставлять на арабів. Республіканці завжди співчували євреям. Вони завжди або більшу частину історії намагалися підтримати Ізраїль. Але Трамп не збирається підтримувати Ізраїль. Він їде одним з подарунком арабам буде перейменування Персидської затоки в Арабську затоку, не в єврейську затоку, в арабську. Трамп ставить на монархії і диктатури, а Ізраїль занадто демократична країна. Це неприємно. Трамп так поступає зі своїми традиційними союзниками, з традиційними союзниками Америки, в тому числі і з Індією. Індію зараз він посадив на дупу. Індія весь час себе позиціонує таким чином, що от Індія – це велика світова держава, а Пакистан – це просто ніхто. Пакистан ні культури, ні економіки, і взагалі це failed state, не мають права на існування. І ось конфлікт черговий між Індією і Пакистаном. Виявляється, що пакистанська авіація краще, і що китайські ракети, можливо, взагалі найкраще в світі, що багатьох збентежило. Це пакистанська авіація озброєна китайськими ракетами. І ось американці змушують до перемовин і уже оголосили, не Моді оголосив, а американці оголосили про мир. Спочатку вони взагалі не хотіли брати участь. Пакистан, до речі, теж не треба ідеалізувати Пакистан, вони ж проти Індії оголосили спеціальну військову операцію. Потім зібрали засідання Генерального штабу з приводу застосування ядерної зброї. Саме тоді американці втрутилися в процес. Коли вони втрутилися в процес і досягнули перемир'я, пакистанці сказали, що ні, ні, це неправильна інформація, ніякого засідання Генерального штабу з приводу застосування ядерної зброї у нас не було. Для того, щоб попустило Пакистан, американцям достатньо було пригальмувати допомогу від Світового банку чи від МВФ. Там щось вони мали отримати 3 мільярди доларів, отримали тільки мільярд, два їм пригальмували, а коли вони почали проявляти конструктивність пакистанці, то їм дали оці 2 мільярди доларів. А з Індією поговорили на цю тему, що ну які ж інвестиції? Інвестицій більше не буде, треба якось миритися. І індуси помирилися, але оголошує про це Трамп, причому зневажливо висловлюється про Індію, більш тепло висловлюється про Пакистан. Там є дуже багато нюансів в індійській пропаганді, нам незрозумілих, як незрозуміла і індійська психологія. Коротше, вони вважають себе зараз глибоко опущеними. Коли Сполучені Штати входять в посередництво, тоді опущеними себе відчувають абсолютно всі. І хочеться завершити приємним оголошенням. В Рильськ, це Курщина, наша рідна українська Курщина, тоді туди лупанула українська ракета і на глушняк знищила оперативний штаб Збройних сил РФ з великою кількістю офіцерів. Це не переламає хід війни, але це дуже приємний епізод, і накопичення таких епізодів обов'язково переламає хід війни. Ну і нагадую вам, що 14 числа буде черговий раз гратися вистава «Княгиня Ольга» за моєю п'єсою в Культ-театрі, і ви обов'язково маєте це подивитися, якщо іще не бачили. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.